Наші вітання. Сьогодні 21 травня 2025 рік. Ви на каналі ВПО New Life і ми збираємося на наш сільський базар. Наготували редисочку, ось отакенькі у нас пучечки ми продаємо. Це вже остання редиска із масового нашого збору. Інша там трошки ще підростає, буде згодом пізніше. Тому як завтра продамо, зроблю огляд по заробітку на редисці. Тому побажайте нам гарних торгів. Помаленьку у нас починає розширюватися асортимент нашої городини. Сьогодні ми вирізали першу цвітну капусту. Трошки вона не така, як повинна бути. Ми ламаємо голову, чи це від стресу, від приморозків, чи це просто новий сорт, який ми брали на пробу. До речі, сорт називається Ванза, може хтось вирощував. Поділіться, будь ласка, своїми враженнями від даної капусти. Трошки попадається і жовтенької, хоча ми накривали її резиночками. А ось отакенька гарна у нас росте в теплиці. Ще вона поки набирає свій об'єм, зав'язалася вона майже скрізь, але по-різному підростає. Тому думаю, що згодом буде і гарненька така біленька капусточка. А тут у нас білоголова, ще вона, правда, на базар не підходить, ще вона малувата, але я думаю, що за тиждень вже ми розпочнемо продаж і білоголової капусти. До речі, у нас вона коштує 58-60 гривень. А які ціни в ваших регіонах, будь ласка, пишіть в коментарях, дуже-дуже цікаво. Томатики наші наливаються, а завтра на базар у нас готові броколі. Броколі, да, вони підросли, небагато, але вони починають уже набирати свій об'єм, і тому на пробу я виріжу перші три штучки, бо вже були замовлення. Також щодо цвітної капусти, дуже багатенько у нас трапляється саме такої. Теж не розумію, в чому причина. Якщо дивляться нас експерти, будь ласка, підкажіть, чому наша цвітна капусточка так розкинула своє суцвіття. Дуже трошки вона нас засмутила, але ж все ж таки, ну, не знаю. Перше, що приходить в голову, що це дійсно новий сорт невідомий і приморозки. Що знаєте, дуже непогано у нас іде зелень. Все ж таки кріп на городі ще не у всіх повсходив. Ми висівали наш кропчик і накривали агроволокном, і ось такий гарнючий завтра ми будемо продавати. А ось це ті брокколі, які я вам показувала, я їх зрізала, і завтра вони поїдуть до своєї замовниці, яка вже з зими У нас завжди про них питала, чи будуть у нас броколі цією весною. Саме броколі являються нашою родзинкою. Тут їх ніхто не вирощує, тільки ми. Тому підтримайте, будь ласка, наш канал, наші старання, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Завжди приємно читати ваші коментарі і розуміти, що люди дивляться нас з різних регіонів, люди також діляться з нами своєю якоюсь інформацією. Це дуже надихає. Всім гарного та затишного вечора. Та до нових зустрічей!